Для того, щоб вберегти наші рослини, нам необхідно зробити хоча б дві обробки. Першу до початку квітування, ну, коли вони майже вже квітують, і другу після квітування. А далі ж ви вже орієнтуєтесь по тому, чи є у вас моніліоз на деревах, чи ні. Я підібрала препарати, які гарно працюють саме по моніліозу. Також врахувала, що коли в нас квітують абрикоси, як бачите, да, йде сніг, дощ, похолодання. І до того ще ж врахувала, що це період, коли вже є в саду в нас бджоли, щоб вони були безпечними для бджіл. Також я зробила розтермінування цих препаратів, щоб вони не повторювались на весь сезон. Зараз надам вам схему, але врахуйте, препаратів декілька, да? Я даю основний і які можна замінити. Але ви не повинні двічі поспіль обробляти одним тим самим препаратом. Препарати